Привіт всім! У цьому відео хочу поділитися своїми враженнями від книги «Чоловік на ім'я Уве» Бакмана. Як його звати? Фредріка Бакмана, sorry. Тож, книжка шведського автора, і пропрацювавши три з половиною роки в шведській команді зі шведами, я можу сказати, що це дійсно про шведське суспільство. І ще я хочу сказати, що я б хотіла, щоб ми, українці, трошки запозичили у шведів отої доброти і толерантності. Так от, я не буду переповідати про Бакмана, який він чудовий, яка в нього неймовірна біографія, чи про те, яка мила і чудова романтична книга. Вона дійсно чудова, вона дійсно душевна, і навіть якщо ви не шукаєте нічого корисного в цій, в цій книзі, навіть просто почитати, розслабитись, це те, що треба нам зараз, українцям, коли ми такі всі перенапружені. Так, це книга на часі, я б сказала. Вона добра, мила, в ній кожен знайде щось своє. Але я знову не про те. А чому вона мене так зачепила? Тому що я думаю, що ідеї цієї книги дійсно варто е, перейняти в наше суспільство. Не отих е, Стругацьких, які, за які мене там хейтять, мені дуже за це приємно, я не сподівалась на таку шану, але е, якщо ми вже шукаємо якогось досвіду в зарубіжній літературі, то чому не взяти Бакмана? Чому не взяти шведське толерантне суспільство, яке, в принципі, якщо так подумати, шведи живуть трохи краще, ніж росіяни. Так, то чого ми беремо приклад в росіян, чого не у шведів? Друге, чому ця книга? Я пам'ятаю свого дитинства. Я народилася там на Дарниці, в таких стареньких, ну не стареньких, а в хрущовках, п'ятиповерховки, там, де, знаєте, кущ бузку, лавка, бабці. <clears throat> І одна бабця завжди сиділа окремо, і її звали бабця Паші чомусь, я не знаю, я не пам'ятаю того хлопця Паші, але в неї була така велика родимка на обличчі. І от у нас серед дітей, я навіть пам'ятаю ту дівчинку, яка розповідала це, і ми її боялися. Чого? Тому що та дівчинка казала, що ця бабця краде дітей, і душі цих дітей в оцій родимці консолідуються. Боже, я її боялася як смерті, і її всі обходили чогось стороною. Чого? Можливо, вона так само була е, добра і нормальна людина, просто взаєм... суспільство з нею взаємодіяло таким чином, що вона була якби викреслена з суспільства. І от оця книга Бакмана, е, «Чоловік на ім'я Уве» – це приблизно от про таких людей. Якщо трохи до них розвернутися обличчям, то з них тих людей велика користь. Чому ми так е, ігноруємо і викидаємо з суспільства е, інших? Це для мене велике питання. Е, і тому я трохи навіть пропагувала б оцю книжечку Бакмана почитати. До речі, вона є безкоштовна в інтернеті. Якщо ви будете шукати російською, що не рекомендую, росіяни переклали її як «Вторая жизнь Уве». Трохи інакший переклад, переклад вони запевняють, що це саме так підходить цій книзі, але я, мабуть, дотримувалась би більше українського. Тобто, так, український переклад, він дослівний. «Чоловік на ім'я Уве», в шведській так само написано «Чоловік на ім'я Уве». Тож, не знаю, на що я вам це кажу, просто до інформації. Отже, гарного нам дня і читаймо корисних книжок!